Президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з генсеком НАТО наголосив, що цілком правильно, що українські військові відходять з позицій заради збереження своїх життів, а не утримують забудову та рештки міст. Давайте почуємо далі більше.
Без відповідної зброї ми не можемо зупинити Російську Федерацію, яка використовує відповідну ж зброю проти нас, руйнує все. І тоді, коли вона руйнує позиції наших бійців, їм треба зберегти своє життя, бо вони набагато головніші, ніж будь-які забудови. І тому, тому що це люди наші, це громадяни України. І тому дуже правильно, що вони відходять і можуть зберегти себе заради держави і заради своєї героїчної служби. Це абсолютно правильні кроки. Тому ми так і просимо нам дати можливість, щоб Росію зупиняти тією чи іншою зброєю.
Евакуація поранених військовослужбовців з Вугледару була складною, оскільки ворог тиснув з флангів. Втім, вихід з міста дозволив мінімізувати втрати, наскільки це було можливо. Про це повідомляю з посиланням на пресофіцера сімдесят другої окремої механізованої бригади Зе Ес У імені чорних запорожців Арсенія Приліпка. В коментарі Радіо Свобода Приліпка сказав і розповів, цитую: «Поранених евакуювали і дуже складні умови були, тому що ворог з флангів тиснув і це дуже ускладнювало логістику. Передусім це вивести наших військовослужбовців з Вугледару, з позицій, які були праворуч і ліворуч від нього. Але за рахунок того, що відійшли на інший рубіж, зайняли його, то ми їх мінімізували, наскільки це можливо. Бо далі місто тримати вже було б критично для наших підрозділів важко. І ми б понесли більше втрат», кінець цитати. Зокрема, він розповів, що рішення щодо відходу відбуваються за наказом або ж в залежності від обставин.
Ми у війську знаходимось, а у війську все робиться за наказом, за командою, відповідно по ієрархії. А з вищого командування вже вони знають обстановку, діють. І тоді вже командир бригади приймає рішення.
За словами військового, в питанні виходу визначається, яким чином це відбуватиметься, а також якими шляхами. Ворог своєю чергою не очікуватиме на те, доки військові знайдуть найоптимальніший шлях відходу та продовжує наносити удари та ускладнювати логістику. Пресофіцер зауважив, цитую, «Дуже легко коментувати і звинувачувати командування у прийнятті певних рішень, не перебуваючи на командному пункті і не володіючи тією ситуацією і тією інформацією, яка є у командира бригади».
сімдесят друга окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців показала щемливі кадри виснажених військових після запеклих боїв у Вугледарі Донецької області. В інстаграм бригади зазначили, що останні дні важких боїв були для воїнів вкрай виснажливими. Внаслідок зіткнень з окупантами бійці отримали поранення. Кадри у бригаді підписали лаконічно. Це дуже важкі дні. Дуже. Напередодні ж, нагадаю, в Зе Ес У дійсно офіційно підтвердили вихід українських військ з Вугледару. Це сталося після, саме після кількох тижнів запеклих боїв, під час яких росіянам вдалося значно просунутися на флангах і створити загрозу для оточення міста. На думку саме журналістів The New York Times, втрата Вугледару загрожує Україні, оскільки ускладнює можливості для Києва в обороні південної частини Донецької області. І крім того, після захоплення Вугледару, вважають журналісти, Росія отримала новий вектор для наступу на Покровськ. І з'являється інформація про те, що російська армія в день третього вересня сьогодні завдала удару по Чернігівській області. Відомо про трьох загиблих, серед них шестирічна дитина. Про це повідомляю з посиланням на Чернігівську обласну військову адміністрацію. За попередніми даними, росіяни атакували прикордоння Корюківського району. Вони поцілили безпілотником в автівку, яка везла скраплений газ людям. В результаті удару балони з газом здетонували та загорілися житлові будинки. Вже відомо про трьох загиблих, серед них шестирічна дитина. Також відомо про четверо поранених: чотирирічний хлопчик, тринадцятирічна дівчинка та двоє чоловіків. Вони були госпіталізовані. Двох дітей стабілізували і перевели в Чернігівську обласну дитячу лікарню. Їх стан тяжкий. Щодо Чернігівської області, так, ми бачимо, що російські окупанти продовжують обстрілювати Чернігівщину. І нагадаю, що російські війська вторглися в Чернігівську область ще на початку повномасштабного вторгнення в Україну, яке розпочалося двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І Чернігів став одним із перших міст, що зазнали масованих обстрілів і атак з боку російських сил. Попри те, що місто не було повністю окуповано, область зазнала значних руйнувань інфраструктури, а російські війська тривалий час утримували контроль над частинами області і дійсно окупанти російські продовжують тероризувати Чернігівську область. Тим часом російські окупанти маскують протипіхотні міни Пе Еф Ем один «Ліпісток», щоб зробити їх менш помітними. Про це повідомила прес-служба Херсонської обласної військової адміністрації. Так, російські окупанти обмазують їх клеєм і обвалюють в ґрунті, пилюці та листі. Тож міни стають менш помітними, їх можна помилково сприйняти за каміння або навіть сміття. І в ОВА додали, цитую, «У зв'язку з цим просимо громадян бути обережними, не торкатися незнайомих предметів, розповідати дітям про вибухові пристрої та небезпеку, яку вони становлять, а також нагадуємо важливі правила дотримання мінної безпеки».
До того, що відбувається нині в Курській області, жителі Курщини просяться до України. Представник військової комендатури про це розповів. Певна кількість жителів Курської області Р Ф, частину яку контролюють Зе Ес У, хочуть переселитися до України. Про це в ефірі Апостроф ТВ розповів представник української військової комендатури в Курській області Олексій Дмитрашківський. Він каже, що місцеві жителі до українських військовослужбовців ставляться дуже добре. Дмитрашківський каже, в деяких випадках люди заявляють, що представники Зе Ес У до них ставляться краще, ніж російська влада. Та вони ображені на керівництво Курської області, яке їх покинуло і не бере ніякої участі в їхньому житті. Досить велика кількість людей вже говорять вголос про те, що вони бажають виїхати в Україну, що вони не вірять своїй владі. За словами Дмитрашківського, представники Сил оборони України наразі допомагають жителям Курщини з продуктами харчування, хлібом тощо, дровами, ліками, теплими речами. Також показують відео з новинами, інформують про те, що нині відбувається в Україні, Р Ф та загалом у світі. За його словами, єдине, що жителі Курщини чули про українців, це те, що казали російські пропагандисти. А саме те, що українці – це нібито фашисти, які вбивають своїх дітей, громлять свої міста, знущаються зі своїх мешканців.
Навіть одна жінка розповідала, що коли заходили українські військові в село, вони ховалися в кущах-чагарниках для того, щоб не попастись на очі військових, бо їх лякали, що це звірі. На сьогодні вони вже з посмішкою на обличчі розповідають ці історії та довіряють українським військовим, принаймні чекають нашого приїзду.
І оглядач Forbes Девід Акс вважає, що Україна нібито перекинула всі свої найкращі танки в Курську область. Він пов'язує падіння Вугледара саме із цим. Як пише Акс, Україна втратила декілька танків на Курщині і навряд чи можна розраховувати на нові постачання. Втім, бійці рятують техніку як можуть. У публікації йдеться, цитую, навколо російського села двадцять першого, двадцять перша, точніше, механізована бригада і двісті двадцять п'ятий штурмовий батальйон української армії, а також підрозділи підтримки ведуть мобільний бій з місцевим російським гарнізоном, маневруючи полями і лісосмугами, щоб знайти і використати проломи в російській обороні, очевидно, маючи на меті відкотитися на схід і, врешті-решт, з'єднатися з головним виступом, оточивши таким чином будь-які російські війська, що залишилися на ділянці від Веселої до кордону. Київ, за словами так, тих авторів, хто опублікував цю статтю від Forbes, Київ подвоїв зусилля і дванадцятого вересня розпочав другий наступ на Росію на захід від головного курського виступу. Бійці воюють на бойових машинах Сі Ві дев'яносто шведського виробництва і танках шведського або німецького виробництва «Стрідсвагн».
сто двадцять два або «Леопард два А шість», тобто на одних із найкращих машин, які є в українському арсеналі. І як пишуть у Forbes, цитую, кожен Сі Ті Ар Еф сто двадцять два і «Леопард два А шість» є цінним. Україна отримала лише десять таких машин Сі Ті Ар Еф В, Р В сто двадцять два зі Швеції, двадцять один «Леопард два А шість» з Німеччини, Португалії, всі у двадцять третьому році. І ще навесні цього року з тридцяти одного танка, що вціліли, близько двадцяти належали до двадцять першої механізованої бригади. В той час, як інші бригади, що мають на озброєнні «Леопард два», тридцять три і сто тридцять третьої, і сто п'ятдесят п'ятої механізованої бригади, експлуатують старіші і численніші моделі «Леопард два чотири» і отримали кілька партій нових танків для заміни втрат на полі бою. двадцять перша механізована бригада з її новітніми моделями танків навряд чи отримає нові машини, як пише Forbes, і шведська, і німецька армії намагаються утримувати власні танкові бригади. Жодна з них не демонструє бажання розлучатися із найкращими танками. Там припускають, що Україна могла нібито втратити щонайменше один із двадцяти танків Ес Ті Ар Ві сто двадцять два і «Леопард два А шість». Від ситуації на території Росії до того, що відбувалося сьогодні на території Республіки Білорусь. Російські ударні дрони залетіли у Білорусь у четвер, третього жовтня. У цей момент у небі перебував гелікоптер із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Про це повідомляє білоруський Гаюн. За даними моніторингових груп, близько дванадцятої п'ятдесят п'ять три дрони «Камікадзе» залетіли з Чернігівської області у Гомельську область Білорусі. Два шахеди перетнули повітряний простір у районі населеного пункту Нова Гута і рухалися у напрямку Гомеля. Ще один безпілотник залетів у Білорусь у районі населеного пункту Лоїв і рухався у напрямку Гойників. У момент, коли шахеди залетіли у Білорусь, вертоліт Лукашенка перебував у небі і гелікоптер летів південним курсом з резиденції Озерний. За попередніми даними, Лукашенко летів у місто Мікашевичі Брестської області. І варто зазначити, що це не вперше російські дрони під час атак залітають на території Білорусь. Декілька разів у Білорусі навіть збивали безпілотники Російської Федерації.